У Києві на Подолі козаки гуляють. Як ту воду цебром, відром вино розливають. Льохи, шинки з шинкарками, з винами, медами закупили запорожці та й тнуть коряками. А музика реве, грає, людей звеселяє. А із братства те бурсатство мовчки поглядає. Нема голій школі волі, а то б догодила. Кого ж то там з музикою люди обступили? В червоних штанях оксамитних матнею вулицю мете, іде козак. Ох, літа, літа, що ж ви творите? На то теж старий ударив за каблуки, аж стала курява, отак. Та ще й приспівував козак. І аж до Межигорського Спаса потанцював сивий, а за ним і товариство, і весь святий Київ. Дотанцював аж до брами, крикнув: «Пугу! Пугу! Привітайте, святі ченці, товариша з Лугу!» Свята брама одчинилась, козака впустили, і знов брама зачинилась, навік зачинилась козакові. Хто ж цей сивий попрощався світом? Семен Палій, запорожець лихом недобитий. Ох, високо сонце сходить, низенько заходить. В довгій рясі по келії старий чернець ходить. Іде чернець у Вишгород на Київ дивитись, та посидіть на пригорі, та хоч пожуритись. Іде чернець дзвонковую у яр воду пити. Та думає, як то тяжко було в світі жити. Іде чернець по келії, між стіни німіє, та згадує літа свої, літа молодії. Бере письмо святе в руки, голосно читає, а думкою чернець старий далеко літає, і тихнуть Божії слова, і в келії, неначе в січі, братерство славне ожива. А сивий гетьман, мов сова, ченцеві зазирає в вічі. Музика, танці, Бердичів, кайдани брязкають, Москва, бори, сніги і Єнісей.
І покотились із очей на рясу сльози. Бий поклони і плоть старечу усмиряй, святе писання читай, читай, читай та слухай дзвона, а серцеві не потурай. Воно тебе в Сибір водило, воно тебе весь вік дурило. Приспи ж його і занехай свою борзну і фастовщину. Загине все, ти сам загинеш, і не згадають, щоб ти знав. І старець тяжко заридав. Читать писання покинув, ходив по келії, ходив, а потім сів і зажурився. Для чого я на світ родився? Свою Україну любив. До утренньої завив в дзвіниці великий дзвін, чернець мій встав, надів клобук, взяв патерицю, перехрестився, чотки взяв. І за Україну молитись старий чернець пошкандибав.